Доброго дня, Миколаїв, двадцяте жовтня, двадцять четвертий рік. Працюємо, як завжди, восени в своєму садку. Досаджуємо садок, одне викопуємо, друге закопуємо. Викопували фундуки, тому що в нас в цьому садку щось не склалось з фундуками, не дають вони прирости, не зростають. А дуже гарно ростуть яблуні. Щось не підійшла земля. Відео буде про те, я просто знімлю, як правильно поливати дерева, так сказати. Ми саджали яблуні, які ми отримали. Вчора отримали буквально від Миколи Андрущенка, є огляд на каналі. Заходьте, спостерігайте, гарні саджанці, суперові. Уже саджаємо. Йде осінь. І як поливати дерева? От більшість, тому що, ну, як я спостерігаю, дивлюся, і багато хто знайомих моїх так, що малі, що великі дерева. Як поливають? Принесли, і кожен намагається вилити ось сюди. Не потрібно лити ось сюди. Сенсу не, немає. Тим паче, коли деревина вже велика, та чи велика, чи маленька. Потрібно навколо деревини прорити ось таку канаву. Ну, відстань ось. Беремо відстань десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. І то на ось таку деревину потрібно десь було далі, ось тут обривати коло. Ну, обрили ми так обрили. Трошки в нас води небагато, ми саджаємо саджанці, тож вирішили так, що, так як бачимо, що яка там страшна посуха, на зиму полити свої яблуньки. Чому так? Тому що сюди воно геть і не потрібно. Всмоктуючі корінчики, вони знаходяться, от шкода, що я висадив уже дерева. Ну, я показував, заходьте на канал, вчора ми виставляли відео. Всмоктуючі корінчики, самі основні, які живлять будь-яку рослину і дерево, вони знаходяться на кінцях кореневої, де вона завершується, так сказати. Ось тут, тут грубі коріння, і вони вже нічого вони не вирішують. Ну, головне, щоб вони геть не засохли, основа, звісно. Тож потрібно ось так обрити, включити, і воно потихеньку проходить. Повірте мені, ось там внизу на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від поверхні, воно все з'єднається. Саме там, де знаходиться коренева. А якщо ви будете поливати ось тут, то воно ніколи не дойде, не дійде ось сюди, де знаходиться основна ось та маса кореневої, яка підкормлює, підживлює наші дерева. Так що використовуйте, слідкуйте, вчимося разом, як ви поливаєте свої дерева, що ви кидаєте в підживлення восени під полив.
Ми, ми просто поливаємо, тому що ми коли саджали садок, то тут добре все було вдобрено. Ми удобрили повністю всю цю площу сипцем. Працюємо далі. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.